Ви все контролюєте, плануєте наперед, тримаєте в голові мільйон справ, дбаєте про всіх і все. І при цьому всередині відчуваєте тривогу. Страх, що от-от щось піде не так. Якщо ви щось не проконтролюєте, от стовідсотково світ зійде з колії. <laughs> А ще насправді це дуже втомлює, бо з кожним днем ніби все більше відповідальності і все менше сил. Насправді контроль – це не про силу. Це про те, що десь у минулому ви вирішили, якщо я не візьму все на себе, то буде боляче. Можливо, у дитинстві був хаос і ви стали сильною. Можливо, вас не захистили і ви вирішили, що треба все робити сама. Але контроль не дає справжньої безпеки, він дає ілюзію. І ще дає напругу, самотність, втому. Якось я працювала з жінкою, яка керувала всім навколо, але панікувала, якщо щось йшло не за планом. І ми зайшли в її підсвідомість, знайшли момент з її дитинства, де вона залишилась сама перед проблемою. І вирішила, що я більше ніколи не буду покладатися на когось. І от саме цей вибір створив таку, знаєте, броню з контролю. А під нею була просто дівчинка, яка хоче підтримки, яка хотіла безпеки. І от в тета-хілінгу ми працюємо саме з такими історіями. Ми входимо в тета-стан. У мене є багато відео, що таке тета-хілінг, можеш подивитись. Знаходимо корінь страху, переписуємо його, а ми завантажуємо нові стани. Наприклад, я в безпеці, я можу довіряти, світ підтримує мене, творець попіклується про мене. І з тіла знімається напруга, приходить спокій, і ви вперше за довгий час дихаєте наповну. Якщо ви втомилися тримати все на собі, я вас запрошую на тета-сесію до мене або до моїх студентів, і ми знімемо броню, бо без неї м'яко, безпечно і класно. А поки зараз запитайте себе, коли я вирішила, що я не можу розслабитись? І повірте, це вже буде першим кроком до вашої внутрішньої свободи. Ось це відчуття безпеки, коли ви в небезпеці, назвемо так, коли ви в небезпеці і ви жінка, навіть якщо ви чоловік, небезпека у нас де знаходиться? На першому енергетичному центрі. Якщо ви постійно в небезпеці, ви відчуваєте стрес, ви хочете втікти, що відбувається в цей момент? Ваша ендокринна система починає давати збій. Тому попіклуйтесь про своє тіло, створіть простір, в якому безпечно, в якому комфортно. І е, зазвичай хто нам дає безпеку? Безпеку дає чоловік. І, звичайно, що ви будете в своєму просторі завжди шукати партнера, який дав вам безпеку. Але ніхто вам не повинен її давати. Ви маєте про себе попіклуватися сама. Створити поле безпеки. Мені безпечно, я в безпеці.
І в цей момент ви перестанете контролювати всіх, а контроль нам що дає, коли ми не контролюємо? Ми починаємо довіряти, довіряти простору, довіряти Богу, довіряти Всесвіту. А де є довіра, там що є? Там є класне, комфортне, безпечне, розслаблене життя. Ви отак просто подумайте, чи можна, наприклад, отримати задоволення прооргазмувати в сексі, якщо все проконтролювати? Ні. Іноді треба розслабитись. Тому я запрошую вас пізнати, як воно розслаблятись. До зустрічі на тета-сесії.